Вітаю! Я довго міркував, чи ділитися цією інформацією, яку я якби сам пережив на собі, який досвід я отримав. І насправді, якби я не спілкувався з великою кількістю людей, які стикаються з такими ж самими проблемами, запитами, які були у мене перед тим, як відкрити свою справу в Польщі, перед тим, як розпочати свою діяльність, якби я не поспілкувався з експертами в цій сфері, я, напевно, б теж не наважився, не зробив би перші кроки, перейти з найманої праці, роботи на виробництві до кроку відкриття свого бізнесу і, мало того, ще й отримати дофінансування на відкриття цієї справи, своєї справи, про яку я і мріяв. Тож, шановні друзі, я вирішив записати експертний курс по тому, як отримати дофінансування.